Дякую.
Що ж, друзі, стартовий свисток пролунав. Четвертий тур поєдинком Пробою та М Ф К Покуття в середу тринадцятого вересня. В атаці «Благо-Юність». Владислав Ємельянов. Подача, удар перший по воротах від Дмитра Болокана. Другий удар від початку поєдинку, але перший неточний удар у виконанні «Благо-юності». Дмитро Болокан поки що Гусак шукає адресата для своєї передачі, віддає на Богача. Богач м'яч приймає, обробляє. Пасовує на Майовецького. Майовецький виконує навісну передачу. Тут є на дальній стійці Зубар. Зубар скидає під удар. Удар Турчанського! І рахунок стає нуль один на користь «Благо-юності». Дуже здорово розіграли гравці верхнянської команди. Побачив на дальній стійці Руслан Майовецький Святослава Зубара. Зубар здорово скидав під удар. І долиняни намагаються будувати свою атаку. Зараз дуже неприємна обрізка. Вихід три в три від «Благо-юності». Майовецький, ударна позиція, удар по воротах, але чітко в Назара Стегніцького. Спокійно м'яч забирає до рук. Вже правим флангом намагатимуться атакувати нафтовики. Корпан. Передача вперед. Тут Долішній. Повинен зачепити за м'яч. Скидає зараз на партнера. Може бути подача. Подача в штрафний майданчик. Удар по воротах все-таки відбувається. На... Пробивав Олег Матуляк. Перебіг гри відновлює. В атаці «Благо-юність» Владислав Ємельянов наважиться на удар дальній. Пробиває Владислав Ємельянов, але поки що удар не точний. І здавалося, що Назар Стегніцький ситуацію контролював. Щоб можна було б глянути на статистику, звісно, то я думаю, що дуже малий відсоток володіння у нафтовика. Зараз хороша атака «Благо-юності». Ємельянов пробиває. Стегніцький рятує. Підбирання за «Благо-юністю». Зубар, Зубар на Майовецького. Але тут уже багато гравців нафтовика встигли повернутися на свої позиції. Атака захлинається. Вже хороший був епізод. Кидає Турчанський, Майовецький в дотик. Вперед на Багдая. Олег Матуляк. Куртяник здорово корпусом відтіснив зараз. Входить в штрафний майданчик, пробиває впритул зараз. І Назар Стегніцький на м'ячі. Пробивав, зрештою Олег Куртяник по центру. І влучив кіпера Долинян. Василь Корпан. Передача вперед. Перший на м'ячі Віталій Турчанський. Зрештою м'яч втрачає Турчанський. З м'ячем залишається Іван Матуляк. Прострілює на дальню стійку. І зараз Владислав Ємельянов просто, таке враження, зрізав м'яч в власні ворота.
Ну, ось такий неприємний епізод. Гринечко. М'яч у Богданова. Можна пробивати зараз Богданов. Богданов відпасовує на Сущака. Сущак повертає центральніше на Турчанську. Турчанський завдасть удару. Заблокований удар і з-під... Просто з-під поперечки м'яч дістає Назар Стегніцький. Який же момент. Ось такий неприємний рикошет. І м'яч мало не опиняється зараз за комірцем у голкіпера долинської команди. Василь Корпан. Корпан продовжує на Петрика. Петрик скидає зараз на партнера. Втрачають м'яч у руці нафтовика. Переведення на Куртяника може бути гостро. Куртяник один-один обігрує захисника. Пробиває Олег Куртяник, але м'яч проходить повз стійку воріт. Доволі хороший епізод благоюності, але Поручинський. Поручинський по правому флангу. Богдан Павлик втрачає м'яч. Але фол фіксує арбітр. Фол і штрафний удар небезпечний на останніх хвилинах поєдинку для благоюності. І поруч з м'ячем Ігор Поручинський. Мізерник. Мізерник передачу вперед. І на цьому все. На цьому Ігор Дебенко дає фінальний свисток зустрічі. В матчі «Нафтовик Долина БЛАГО-ЮНІСТЬ». Рахунок нуль один на користь верхнянської команди. Ми вітаємо вболівальників верхнян з цією перемогою. Я вам нагадаю, що БЛАГО-ЮНІСТЬ зіграє наступний свій поєдинок проти Вільхівців, чинного чемпіона області, на домашній Благо-Арена в неділю в рамках п'ятого туру. Там ми з вами і почуємося. Я буду з вами прощатись на цьому. На сьогодні дякую вам за увагу. Для вас працював Сергій Данюк. Слава Збройним силам України. Слава Україні! На все добре.